3 місяці слідства, 2,5 років судових засідань і як результат 4 роки в'язниці отримав винуватець смертельного ДТП. Моторошна автопригода сталася у липні 2021-го у Черкасах по вулиці Смілянській. Водій легковика Валерій Гаражун розвертався, хотів заїхати на автозаправку, пропустив два автомобілі і рушив. Кермувальник мотоцикла Максим Калафіцький, який рухався по своїй смузі, врізався у машину. Одним із перших на місці ДТП опинився друг Максима Богдан.
Я за ним їхав, відразу зупинився, підбіг спочатку до винуватця, так як він намагався їхати ще. Я йому сказав, щоб він зупинився, нікуди не їхав, а потім підбіг до Максима. Максим спочатку не дихав.
Максим отримав численні травми, а вже за місяць помер у лікарні. Щоб здати кров для операції, замість необхідних 20 осіб прийшло понад 250. У лікарні навіть не вистачило місця для всіх охочих допомогти.
Це він в лікарню ж попав, потрібна була кров, потрібна була допомога. Я зателефонував своїм друзям, друзі друзів зателефонували всі. Ну, прийшло, ну, щоб ви розуміли, в перший день потрібно було 20 чоловік десь на кров. Ну, прийшло, мабуть, чоловік 250.
Судовий розгляд справи тривав майже 25 місяців. За цей час, за словами батька, винуватець навіть не намагався допомогти. Ані на лікування, ані родині. На суді Валерій Гаражун згодом визнав свою провину. Вирок судді – 4 роки в'язниці і грошова компенсація родині загиблого. Із цим рішенням близькі не погоджуються, тому готуються подавати апеляцію.
Ми вимагали ув'язнення, тримання під вартою 8 років. Суддя сьогодні оголосила рішення. Було визначено термін тримання під вартою 4 роки. Незадоволені, будемо подавати апеляцію.
Допоки триватиме апеляційний розгляд справи, винуватець ДТП перебуватиме на волі.